Повноваження членів Центральної виборчої комісії припинилися першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Рік і три місяці тому. У мене дуже просте питання. Чому за рік і три місяці президент не виконав свої конституційні повноваження і не вніс до парламенту подання на звільнення старих членів Центральної виборчої комісії і на призначення нових? Логічного пояснення немає, крім одного. Він з ними домовився фальшувати вибори. Адже сьогодні члени виборчої комісії, повноваження яких припинені, вони фактично залежні від волі однієї людини, від Порошенка. Порошенко захоче – внесе подання, захоче – не внесе подання. І саме тому вони виконуватимуть його команди. Тому я пояснюю незмінну складу Центральної виборчої комісії на чолі з підрахуємо Охендовським. Однією причиною влада поставила цьому нелегітимному складу Ц В К фальшувати вибори. Саме тому я персонально звернувся з позовом до президента України, який восьмого жовтня призначено перший розгляд справи у Вищому адміністративному суді, де я прошу суд зобов'язати президента виконати його конституційні повноваження і змінити членів Центральної виборчої комісії. Закон встановлює сім років повноважень для членів Центральної виборчої комісії. Нинішній склад Ц В К вже дев'ятий рік виконує свої повноваження. Це нонсенс. Цей склад Ц В К був призначений ще Януковичем. Вони не мають права, перепризначений, вони не мають права виконувати повноваження в нелегітимний спосіб. Президент не виконує вимоги Конституції, не вносить подання на звільнення старих і на призначення нових членів Ц В К. І ця бездіяльність президента для мене очевидна, тому що люди, які залежні від нього, мають виконувати команду на фальсифікації виборів. Я про це, в мене було кілька зустрічей з послами європейських країн, я їм теж про це пояснюю. Я неодноразово, коли ми були в коаліції, і я, як координатор коаліції, ставив перед президентом питання і вимогу про виконання конституційної е, припису про внесення нових членів Ц В К. Президент Порошенко ігнорував ці наші вимоги, так само, як ігнорує наші вимоги і потребу часу, це прийняття закону про імпічмент президента, закону про тимчасові слідчі комісії, тобто прийняття реальних інструментів контролю суспільства за владою. Оце така моя позиція.